Прилуки готуються до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий. Аби стабільно пройти новий осінньо-зимовий період, у місті розпочато активну підготовку до опалювального сезону. Про хід виконання необхідних заходів тридцятого червня в ході апаратної наради міського голови прозвітував директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Станом на сьогодні підприємство забезпечує послугами з теплопостачання двісті двадцять п'ять багатоквартирних будинків. Очільник зазначив, одразу після завершення попереднього сезону підприємство приступило до планових робіт, аби вчасно забезпечити теплопостачання в оселях містян цієї зими.
Були проведені гідравлічні випробування теплових мереж по місту згідно плану. На сьогоднішній день п'ятдесят відсотків таких виконано робіт. І це двадцять п'ять кілометрів мереж. По, по результатам гідравлічних випробувань виконано заміну двохсот дев'яноста п'яти метрів теплових мереж. Виконано ремонт засувок шістдесяти штук, виконано ремонт котлів дванадцяти штук, виконано ремонт ізоляції сто вісімдесят шість метрів, виконано ремонт насосів шістнадцяти штук. Було прокладено в цьому році резервну лінію електроспоживання від кот-, до котельні по вулиці Ярмарковій, що дасть змогу у разі блекауту стабільно працювати цій котельні.
Підприємство також розпочало реконструкцію двох котелень за адресами Київська, п'ятдесят шість та Вокзальна, вісім, зазначив Андрій Гавриш.
На котельні по вулиці Кісь-, Київська, п'ятдесят шість на даний час виконуються роботи по встановленню модулів нагріву. Всі, е, також, е, проводяться, е, тендерні закупівлі всього обладнання, яке повинно бути для того, щоб ця котельня працювала. <clears throat> Ми плануємо її закінчити, е, виконати всі ці роботи до початку опалювального сезону. Орієнтовна вартість всіх цих робіт буде складати шість мільйонів.
Як говорить очільник підприємства, ця котельня дозволить зекономити кошти завдяки автоматизованій роботі без участі операторів. Це сприятиме зниженню витрат на оплату праці, а також зменшенню споживання енергоносіїв, електроенергії та природнього газу. Що стосується котельні по Вокзальній, наразі проведено процедуру тендерної закупівлі послуг з виготовлення проєктно-кошторисної документації та заключено договір з підрядною організацією.
До початку опалювального сезону плануємо виконати проєктні роботи, е, та замінити вузол обліку газу. Е, це, е, було підписано меморандум із оператором Г Р М, тому ми повинні ці роботи виконати в цьому році. Це П К Д і, е, виготовлення, е, самого вузла обліку газу. А саме обладнання планується встановити в наступному, е, в наступному році, і орієнтовна вартість складатиме всіх цих робіт чотирнадцять мільйонів гривень.
Відповідно до вимог оператора газорозподільних мереж здійснюється повірка всіх лічильників газу. Для цього проводиться тендерна закупівля відповідної послуги, після завершення якої всі лічильники будуть повірені. Комунальне підприємство «Послуга» виконує роботи і на дільницях водопостачання.
Виконано заміну ста сімдесяти трьох метрів водопровідних мереж. Ліквідовано двадцять вісім поривів на водопровідних мережах. Проведено прокачку чотирьох резервних свердловин.
Е, Закуплено і встановлено глибинний насос на свердловину номер двадцять один, вартість триста тридцять три тисячі гривень. Закуплено та встановлено частотний перетворювач на В Н С воєнного містечко дванадцять вартістю сімдесят дві тисячі гривень. Е, Це все дасть змогу м, працювати насосному обладнанню в оптимальному режимі і дасть економію електричної енергії. Відремонтовано та замінено запірні арматури дві штуки, відремонтовано колодязів чотири штуки, виконано ремонт колонок дванадцять штук, встановлено люків чавунних дві штуки, полім-, полімер піщаних вісім штук, пластикових дев'ять штук. Відремонтовано тринадцять пожежних гідрантів, е, одинадцять з них е, це був припис Д С Н С, на сьогоднішній день ми всі ці е, пожгідранти відремонтовані.
Комунальним підприємством закуплено та встановлено чотири нові насоси на фонтани. Також ведеться будівництво водопровідної мережі по вулиці Зеленій загальною протяжністю до тисячі двохсот двадцяти метрів. Окрім того, з метою покращення послуг водопостачання для мешканців житлового мікрорайону двісті сімдесят третій квартал розпочато будівництво нової водопровідної мережі. На сьогоднішній день вже прокладено двісті метрів трубопроводу від південної промислової зони до вказаного мікрорайону.
По дільниці водовідведення. В цьому році завершено будівництво сонячної електростанції на очисних спорудах, вартість якої складає два мільйони п'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Дані кошти були отримані від організації джі ай зет. Це грантові кошти. В результаті тендерної процедури була еко-, зекономлено е, майже мільйон гривень.
Андрій Гавриш говорить, нині підприємство працює з донором, який готовий профінансувати п'ятдесят відсотків вартості двох електростанцій загальною потужністю шістдесят кіловат. Якщо буде досягнута домовленість і забезпечено співфінансування, планується оголосити тендер на їх закупівлю. Успішна реалізація даного проєкту дозволить зробити підприємство більш енергонезалежним. Очільник Прилуки тепловодопостачання зазначив, підприємство на сьогодні активно співпрацює з міжнародними донорами.
Ми в минулому році е, на сорок два мільйони отримали допомогу. В цьому році трошки менше. Це ми отримали вже в цьому році на один мільйон вісімсот шістдесят шість тисяч е, о- одну допомогу. Це м, лабораторне обладнання, засувки, м- е, труби для монтажу водопровідних мереж, яких я озвучував е, вище. Це те, що ми почали нове будівництво нової е, водопровідної лінії до двісті сімдесят третього кварталу. Також вже все підписано, очі-, очікуємо отримати на два з половиною мільйона, це насосне обладнання. Тому е, на сьогоднішній день можна казати, що підприємство отримало від донорів е, допомоги на суму сорок шість мільйонів триста дев'яносто шість тисяч.
Зокрема, проводяться планові роботи з ремонту внутрішньобудинкових мереж. Виконується заміна та оновлення систем водопостачання і водовідведення в освітніх та соціальних закладах міста. Зокрема, в навчальних закладах номер три, п'ять, шість, десять, тринадцять та чотирнадцять та дитячих садках номер чотири, вісім та п'ятнадцять, а також у центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Зокрема, роботи тривають із демонтажу та встановлення лічильників у вище зазначених закладах. Працівники Прилуки тепловодопостачання виконали і ряд робіт з обслуговування обладнання.
Відремонтовано десять насосів, відремонтовано колодязів п'ять штук, очищено колодязів сто дванадцять штук, усунено підпорів шістсот вісімдесят чотири, відремонтовано, замінено запірні арматури сім штук. Закуплено та встановлено каналізаційний насос на ка ен ес номер три вартістю дев'яносто п'ять тисяч гривень. Е, Встановлено люків чавунних двадцять чотири штуки, полімеропіщаних п'ять штук і пластикових двадцять три штуки. Загалом по цеху водопостачання і водовідведення з початку року встановлено вже сімдесят один е, люк. Закуплено та встановлено частотний перетворювач вартістю двісті тридцять тисяч гривень. Це дасть змогу теж працювати насосному обладнанні в оптимальному режимі і при цьому буде економія електроенергії. Також виконано ремонт мережі електропостачання до комплексу утримання тварин, який знаходиться в нас на очисних спорудах. Там був підземний кабель, він вийшов з ладу, ми провели нову цю мережу до е, цього комплексу, і вартість робіт складає сімдесят п'ять і шість десятих тисяч гривень.
Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш зауважив, значна частина мешканців міста і досі має заборгованість перед підприємством за надані послуги. Станом на сьогодні прилучани заборгували п'ятдесят один мільйон гривень за спожите тепло та воду. Попри це, підприємство продовжує виконувати свої обов'язки. В ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко відзначила роботу комунального підприємства, наголосивши на відповідальному підході до підготовки до опалювального сезону та ефективному використанні ресурсів. Підприємство активно залучає позабюджетні кошти, співпрацює з міжнародними партнерами та системно виконує технічні заходи, аби в зимовий період у домівках прилучан було тепло.